Ну, я учил тебя, конечно, чуть-чуть дзюдо, но нельзя, нельзя.
Наступив на ногу. Одразу удар від Ентоні Джошуа.
Вот прям в этой схватке это грех.
Ну, тут боротьба класична від Ентоні Джошуа.
Не видно следы.
Свої вміння Рас Анбар, катман Олександра Усика і Василя Ломаченка.
Нельзя застаиваться Александру, нельзя абсолютно.
Знову небезпечно.
Сейчас как раз такой период, когда уже
Ентоні Джошуа.
He's looking to counter if you sit in front of him. Side to side every time you box, all right? But we just need a few more of them lefts and rights and a bit more smart pressure. Because he countered the right, that's yeah, exactly. Be smart with it. You know when it's on.
пока такие точные в исполнении Александра удары фехтовальщика, как будто бы шпагой протыкает своего соперника. Но такие одинокие удары на вот эту его дирижерскую работу.
Ледь не від цілі, на жаль, від Ентоні Джошуа. Так і все одно поки що я буду говорити, нема тієї швидкості на даний момент у п'ятому раунді, яку може вміє демонструвати. Коли розвертається, заходить за плече Ентоні Джошуа, лівим пішов вперед, влучає у підборіддя. Ух, важкий удар.
Слушай, ну удары даже через блок просто сумасшедшие.
Звук. Який звук?
Как ну.
Ну і Ентоні Джошуа у цьому раунді.
Пошел работать джебом, да.
Так, він дістає оцей джеб, джеб, джеб. Ну,
Они очень много забирают сил.
100% відповідає Олександр Усик, якраз хотів піймати на такому Ух, важкий удар.
Ох, и Саша хотел ответить. Слушай, ну удары даже через блок просто сумасшедшие.
Звук. Який звук?
Как ну.
Ну і Ентоні Джошуа у цьому раунді.
Пошел работать джебом, да.
Так, він дістає оцей джеб, джеб, джеб. Ну,
Они очень много забирают сил.
100% відповідає Олександр Усик, якраз хотів піймати на такому ударі, коли...
Ох, и Саша хотел ответить.
Ну а сам тренер Ентоні Джошуа у свій час був претендентом на титул WBC у середній вазі. Екс-боксер і Ломаченка.
Ломаченко, естественно.
Початок шостого раунду, Валентине, середина поєдинку.
И Саша начинает каждый раунд всегда очень активно. Это очень радует.
Так, але з іншого боку, отак от може тихою водою бути Ентоні Джошуа. Всі ми знаємо його один єдиний удар.
Да, да.
Він дуже небезпечний. Що поки що не вдається зробити Олександру Усику? Це, от, знаєш, з зони комфорту.
Наработать комбинации. Я не вижу. Сейчас очень важно не допустить веру в себя, Энтони.
Я скажу про поєдинок з Такамом таке з рівноваги, забрати з тієї теплої ванни.
Таке було.
Можливо, так. Можливо, через те, що пропускає отут небезпечно через.
Go for a couple of rounds because he changed now.
Давайте ще раз дивитися на повторах. Так, тут потягнувся за щелепою Олександр Усик, яку флешку одразу отримав натомість свого влучання.
So jab, body shot, fake left hook, okay? Give me a towel.
Еще седьмой. И вот атаки ел Энтони Джошуа.
Зробити так, щоб ми побачили, що їв Ентоні Джошуа.
Естественно, потому что удары по туловищу забирают очень много дыхания. Они эту спесь сбивают. Даже вот такие. Но они делают свою работу. Снова попытка длинного правого бокового от Энтони.
Собі шлях для удару аперкотом підходить, наближається.
И не побоксируешь.
Так, віддав попередній раунд Ентоні Джошуа. От із наступом вперед провалив.
Великолепно. Передышки тоже должны быть.
100%.
Однозначно. В защитном положении голову. Ох, правый прямой.
От Володимир Кличко у фільмі Сергія Долбілова «Стадіон». Так, стадіон, який удар!
Ох, хорошо шатнул Александр.
Зараз буде стадіон. Подивіться цей фільм, але як пробиває Олександр. Знову починає насипати. Після того, як відчув це у шостому раунді. Але як насипав! Відчутні для Олександра Усика, але повірте, це лише враження.
Ножки.
Так, прийняв удар на себе.
От Энтони Джошуа.
Там не спроба, там удар. Ух, від Ентоні Джошуа. Відповідь Олександра. Постріли з Узі. З двох рук від Олександра Усика. Але дихати хлопці розпочнуть от з 9-10 раунду.
Саша, руки нельзя опускать. Энтони Джошуа и пытается Саша
Так, знову тут у восьмому раунді вони не те, що з'явилися.
вынудить на вот это.
Їх було багато від Ентоні Джошуа. Так, були удари в живіт і від Олександра Усика. Ентоні у цьому раунді був націлений.
Джошуа. Ну надо. Надо.
З кількості ударів розпочинає Олександр Усик раунд номер 9. Так, пішов це зверху залізти, ще й прийшов просто через різницю в розмах рук у Ентоні краще.
Раз на пользу Энтони Джошуа. Джошуа. Ты видишь, что он делает?
Тут і не буде багато ударів від Усика. Я тобі хочу сказати, що і Олександр Усик, якщо підійде, ті коронки може і повибивати. У Джошуа суперзірка.
Очень правильно.
Але перед поєдинком з Тоні Белью Олександр Усик натякнув.
Да.
Олександр Усик, гра слів, прекрасно.
Да, а он суперзвезда, да.
Прекрасно на твоєму боці. У Ентоні Джошуа, здається. Подивись, що з правим оком.
Да, нос, нос, нос.
А що з правим оком?
Болеем за своего друга, за своего соотечественника, за Александра Усика, друзья.
І от Олександр Усик пішов вперед, влучає він по Ентоні Джошуа знову.
Правильно, в таком функционально уставшем состоянии <laughs> нужно быть готовым к этому, друзья. Готовым.
Пояси, які належали Володимиру Кличку. Олександр Усик в Україну.
Великолепная атака.
Так, двічі влучно прямий удар від Олександра Усика. Близький бій, клінч. Так, щоб не було цього рішення.
Замедлился.
І для цього є 3 хвилини 10 секунд. 10 секунд до завершення 11-го раунду. Знову два поверхи, знову голова, живіт. Проти Ентоні Джошуа. Майже уся дистанція попереду. Лише 3 хвилини фінального 12-го раунду.
Ударить. И точная попытка в исполнении Энтони Джошуа.
Знову влучає Джошуа щойно. А от і Олександр Усик, двійка.
И Саша попадает. Правильный маятник делает Саня. Правильный.
Єдиний удар, говориш.
Ну.
Бій за підтримки спонсора трансляції. Так, але у ринзі рахують судді. Але будемо сподіватися, що вони роблять це
Держаться, Саня.
впевнено і правильно.
Хорошо. Сегодняшний день, на сегодняшний вечер.
А не... Так, останні 30 секунд вже пішли.
Держаться!
Ударом на удар намагаються відповідати обидва. 20 секунд до завершення поєдинку. Дістав правим боковим Олександр Усик. Ще один удар, Олександр Усик.
Великолепная атака в исполнении Саши!
Ну спробуй! Ну 10 секунд, це ж багато. Де тримає перед собою руки Ентоні Джошуа, також тікає на рефлексах, заграє з Олександром Усиком, знаходиться під канатами.
Великолепный поединок!
І все.
<laughs> Ай-яй-яй-яй-яй.
І все. Суперважкий поєдинок, можна видихати. Ми поки що не знаємо, хто виграв.
Есть такая фраза в моем арсенале, как вау-фактор. Это вау-фактор, друзья.
Валентине, з кожною трансляцією ти додаєш і додаєш в англійський. Це приємно.
Вау, вау!
Вау-фактор.
<laughs> Ну,
Вау-фактор перед вашими очима. Останні секунди 12-го раунду. Останні секунди. Смак хевівейту. Він так, йому не вдалося. Я про Олександра Усика для того, щоб Ентоні Джошуа, можливо, ліг. Чим не спроба? Прекрасна спроба Олександра Усика.
великолепная, да. Атака.
Скажу так, за що, звичайно, наперед, і, можливо, неправильно це казати, якщо зараз не віддадуть Усику.
Steve Weisfeld has it 116-112.
117-112 від Фесечко.
And Howard Foster scores it 115-113.
116-112.
All three scores go to the winner by unanimous decision.
Всі три судді. Одностайно.
And new
Новий!
Да!
Новий чемпіон світу у хевівейті українець Олександр Усик після Володимира Кличка.
Да! Получите, друзья! Вау! Господи!
Він повертає титули.
Это нечто невероятное!
Він повертає титули до України.
<laughs> Ой-ой-ой-ой-ой!
Сльози, Саша, маєш право.
Саня, Санечка, какой ты молодец, друг мой!
Так, це...
Просто вот хочу читать ваши фразы. И просто в котором наши соотечественники, наши друзья творят вот такую историю, друзья. Три пояса. Четыре.